Інтуїтивний менеджмент? Ну що ви, ніколи не чула про це. Вчитися на чужих помилках дійсно треба, але, на жаль, ніхто так не робить. Успіх – це дисципліна. Інколи ціна висока, а інколи надвисока. Не буває легких днів, буває тільки дні, де проблем менше. Вміння робити декілька справ одночасно – це абсолютна ілюзія. Якщо ви чуєте, що менеджер каже, що все знає, біжіть якнайдалі. Половина звітів менеджерів неправдиві. Вони викривляють реальність. Ми намагаємося керувати велосипедом, а їдемо на електричному гіперкарі. Антименеджмент – це наша нова реальність. Синергія в диктатурі не виникає. Розрив між «хочу» і «треба» він непереборний. Книжки – це мій біль і насолода. Я кожного разу чекаю щось нове, а отримую те саме. Привіт! Мене звати Олеся, і сьогодні в нас рубрика WELL-BEING менеджера, де ми розглядаємо, як же бути продуктивним менеджером і при цьому всьому не зійти з розуму. Сьогодні ми поговоримо про те, як і чому авторитет менеджера не є абсолютним і не належить до вашої позиції. Як лідерство через приклад впливає на команду. І почнемо з банального – продуктивності вашого, вашої та контролю. Питання просте. Як ми можемо керувати кимось, якщо ми не вміємо керувати собою? Однак таке трапляється часто густо, менеджери, які постійно запізнюються, безлад в документах, у папках, на комп'ютері, на робочому столі, завдання, які виникають ні звідки, просто тому що їх забули зафіксувати. Дехто з неорганізованих менеджерів прикривається маскою зайнятості і терміновості, а ще важливості. Такий менеджер у всіх своїх промахах звинувачує, звісно, команду, а про захист інтересів їх тут взагалі не може йти мова. Можливо, ми б не говорили так докладно про це, як, якщо б це не зустрічалося частіше, ніж можна собі навіть уявити. Лідерство через власний приклад продуктивної людини – це не дуже популярний підхід. На щастя, зараз вже виростають менеджери нової формації, покоління Z. Більш докладно з концепцією теорії поколінь можна ознайомитися в книзі Хоу і Штрауса «Теорія поколінь». Ці люди, які виросли в цифровому світі, яких хвилюють глобальні проблеми. Для таких команд менеджеру потрібно володіти таким абстрактним мисленням і системним підходом.
На жаль, ми знаємо ці слова ще з університету, тільки не зовсім розуміємо, як що за ними криється. Менеджер, що володіє абстрактним мисленням, може піднятися не тільки над проблемою подивитися зверху, а ще й подивитися на себе як на менеджера збоку. В цьому непростому процесі погляду збоку важливо поставити кілька собі запитань. А пішов би я за таким менеджером? А чи є в чого в нього повчитися мені? Чи можу я довіряти йому і його рішенням? Важливо це робити чесно щодо себе, публічно таку інформацію, звісно, ніхто не виносить. Тут ми підбираємося до того, наскільки ми адекватно себе оцінюємо і чи є в нас критичність до себе. В розумних дозах критичність до себе дає нам змогу не літати в хмарах геніального менеджменту, а спускатися на землю для опрацювання лідерства. Завжди є над чим працювати. Якщо ви раптом не виявили в собі зон зростання в процесі, коли ставили ці запитання собі, значить ви були не надто чесними. І або вам не хочеться себе засмучувати. Критичність до себе важлива в розумних межах, звісно, тому що надлишок її тягне за собою самокопання і небажання ухвалювати рішення, боючись помилитися. А таке менеджер собі дозволити не може. Менеджер, що володіє системним мисленням, розвиває логічні ланцюжки, показує послідовність ухвалених рішень команди та формує прозорість цих рішень. За такого підходу команда може простежити причинно-наслідкові зв'язки ухвалених рішень, що дає їй змогу формувати залученість до спільної справи і до значущості тих результатів, які принесе кожний конкретний фахівець. На жаль, більшість менеджерів не обтяжують себе поясненням, чому і як це рішення ухвалювалося. Частіше їм навіть самим це не цікаво. Однак, якщо ми хочемо все-таки успішно управляти командою, то нам просто необхідно це з'ясувати, навіть якщо вищий менеджмент теж не обтяжує себе поясненнями. Якщо ви професіонал і виросли з рядового фахівця в менеджери, то хардскіли вам допомагають керувати командою і відповідати на їх запитання. Так органічно виростає більше половини менеджерів. Але є і інша, немаленька частина менеджерів, яка керує командою, не маючи за плечима десять років професійних компетенцій. Що ж робити в такому випадку? Перше. Ваш авторитет проти бажання вчитися. Ви прийшли в команду, де точно не зовсім розумієте, що вони роблять. Ситуація кепська, бо команда дуже швидко зрозуміє, що ви не розбираєтесь в проблематиці. Навіть якщо ви мовчатиме, що дуже сумнівно, сумнівно, За вашими запитаннями вони дуже швидко це ідентифікують. Тут тільки два шляхи. Або ви розберетесь, або вони вас просто не поважатимуть. Ситуація, коли не те, щоб ви не розумієте зовсім, але з вас, з погляду хардскілів для команди користі мало, ви вже ніякого авторитету не маєте. Тому за нього триматися навіть не варто. Що можна зробити в цьому випадку? Все просто. Вчитися і спробувати розібратися. На перших етапах варто привнести трохи демократії в ухвалення рішень, збирати команду, обговорювати проблеми. Це дасть вам різні думки фахівців і більше контексту в тому, що вони роблять, і це сформує такий вам базовий фундамент для хардскілів. Далі не боятися показати, що ви чогось не знаєте, і чітко на початковому етапі показати, де ваша компетентність вища, ніж у команди, наприклад, оцінка ризиків. В такому балансі менеджер може проіснувати від трьох до шести місяців, після цього ваш бекграунд посилиться новими знаннями, і ви вже почнете формувати авторитет у команди. Не намагайтеся в цьому випадку на першому етапі показувати, хто тут бос. Звідки, звідси відпливає таке правило. Ваш авторитет не вартий нічого, поки ви його не заслужите. Друге. Ваш минулий досвід проти, проти поточних устроїв команди або компанії. Якщо раніше ви працювали в цій компанії, це не означає, що в кожній команді одні й ті самі правила і підвалини. Ба більше, вони точно різні. Вони залежать від попередніх менеджерів, від самоусвідомленості самої цієї команди. Ви прийшли і починаєте мести по-новому. Перше, що ви отримуєте, це опір. Добре, якщо він не переросте в саботаж або в італійський страйк, коли вони роблять тільки те, що ви їм говорите, не більше, ні менше. Новий менеджер – це завжди стрес, і команда почне заново переживати всі етапи її формування. До речі, про це я запишу трошки згодом відео окремо. Ваше завдання – впровадити себе в команду як можна комфортніше. Для цього вам потрібно володіти навичками управління змінами, вміти виділяти і ростити агентів змін, а також будувати грамотну комунікацію в процесі цих змін. Третє. Ви як формальний менеджер проти неформального лідерства. Якщо ви прийшли в команду, то десь подівся ж їх попередній менеджер. Був, мог, був, міг бути позитивний результат. В їхній минулий менеджер перейшов на іншу позицію, або це може бути нова, щойно сформована команда. Тоді якийсь час над вами буде літати тінь попереднього керівника, якщо ви себе проявите, то ця тінь швидко зникне. Але міг бути і негативний випадок, коли керівника зняли, перевели або звільнили, не потрібно підкреслити, через неефективність або погану продуктивність команди. Це означає, що навіть якщо попередній менеджер не керував командою ефективно, то завжди є хтось, кого вони слухають або до кого прислухаються.
В разі, якщо це ви і є, то в цьому контексті немає жодної проблеми. Однак, якщо це не ви, тоді вам доведеться боротися з неформальним лідерством. Позитивна новина в тому, що перші кілька тижнів ви зможете просто спостерігати за ними. Неформальний лідер робитиме якраз те, чого не вистачало попередньому менеджеру. Далі потрібно йому дати обмежені повноваження, наприклад, він ухвалює рішення щодо певної сфери питань і перетворити його на експерта і союзника в цій сфері. Ваш особистий приклад селф-менеджменту буде завжди на виду. Це як з дітьми. Неможливо змусити щось їх робити, якщо ви саме вдома це не робите. Так і з командою. Спочатку ми починаємо з себе. Хочемо, щоб команда була відповідальною? Беремо на себе відповідальність і несемо цей тягар з гордістю. Хочемо, щоб команда якісно виконувала свою роботу, не надсилаємо їм листи з граматичними помилками і не генеруємо менеджерські документи без структури. Це важко. Це змушує бути нас дисциплінованими, але це штовхає нас розвивати ті навички, яких в нас ще немає. Це якраз дає нам змогу рости як менеджерам. Дякую вам, що були сьогодні зі мною. Дякуємо Збройним силам України, що маємо змогу вести з вами такі розмови. Банка для дякування в описі відео. Ми з вами, ми як компанія опікуємося з бригадами на Харківському і інших напрямках і запрошуємо вас долучитися до допомоги нашим захисникам. Фото і відео звіти ми публікуємо на нашій сторінці, лінк я прикладу в описі. Якщо вам було цікаво, підписка, вподобайка. Буду дуже рада коментарям, якщо ви згодні зі мною або якщо хочете дискутувати. До зустрічі!